Вітаю, ви на каналі Fit Guide, мене звати Віталій Клак, я тренер зі стрибків на скакалці. Сьогодні я вас навчу нескладні, але ефективні вправи зі скакалкою. Останні роки люди стали частіше стрибати з ціллю трансформувати своє тіло. Стрибки покращують загальну витривалість і підвищують атлетичні показники у будь-якому спорті. Ваша спритність і координація вийде на новий рівень. Також скакалка добре себе зарекомендувала і в любительському фітнесі. Простими словами, п'ятнадцять хвилин в день на скакалці можуть чудово змінити ваше тіло. Адже це повноцінне функціональне кардіотренування. Ми встаємо на скакалку однією ногою і вимірюємо. Ми определяємо нашу скакалку по груди. Решту ми можемо сміло обрізати. Якщо скакалка занадто довга, ми можемо зав'язати лише один гудзик тут збоку. Це щоб оприділити для себе, чи вам з такою довжиною нормально стрибати, чи може вам краще зробити трішечки длинніше. І ось цей один вузлик, він спасає. Ось такий от лайфхак. І ще я хочу додати, як правило, зараз розвинений кросфітовський двіж, і я дуже часто бачу, що багато бігінерів стрибають на швидких скакалках, а там трос по два, по три міліметри. Так, а вже ж на таких скакалках можна стрибати, але сам шнур там дуже тонкий і відчуття самої скакалки, воно дуже мінімальне. І саме головне, ви не будете відчувати натяжку. А для бігінерів я раджу скакалку обирати трішечки товще, як саме моя Thunderop. Так, це моя авторська скакалка, яку я сам розробив по міжнародним стандартам, і ця скакалка розрахована для фрістайл. До речі, придбати цю скакалку ви можете за посиланням в описі під цим відео. І так, давайте з вами розберемо техніку одиночних стрибків. Контрольні точки — це у нас, виходить, кисті і лікті. І також саме головне, коли ми стрибаємо, наші ноги не загинати назад. Щоб у нас все було рівне, прижати, підборіддя дивиться прямо або трішечки вверх. Окей, наші перших десять стрибків. Погнали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Будь ласка, зверніть увагу на те, що мої лікті прижаті до мого тулуба і вони трішечки виходять назад. Тобто у мене скакалка не ось так, як у більшості спортсменів на даний час. Чому? Тому що взагалі ця техніка прийшла зі швидких подвійних стрибків. Ось ми з вами зараз працюємо більш на фрістайл стрибки. Ось, тому ми наші лікті притискаємо до себе, працюємо кистями і саме головне, ми завжди притримуємося середнього пульсу. Ми не виходимо на анаеробний режим. І що ми робимо? Перше, ми розвиваємо нашу витривалість, і друге, ми розвиваємо нашу координацію. Це важливо знати. Тому для когось буде десять стрибків важко, для когось буде п'ятдесят стрибків легко. Погнали! Прошу звернути увагу на арочку під час мого стрибка. Дуже важливо, щоб скакалка вона проскальзувала по полу, щоб не було сильно багато скакалці на підлозі, тому що вона ламається і виходить ця енергія, яку ми придаємо нашими кистями, вона б'ється о пол і якби скакалочка ламається о підлогу. Не вистачає сили для того, щоб вона вільно оберталась. Ось. Тому зверніть на звук скакалки. Ось, ось сильний звук, ось неправильна форма. Ноги широкі, я включаю плечі і в мене, дивіться, в мене автоматично фух, збільшилось кардіо, мені реально важко. Ось, а коли я стрибаю легко, коли в мене все притиснуто і я активую тільки кисть, я економлю енергію. Ось, я так можу стрибати хвилин десять. Краще робіть по десять-двадцять стрибків, але відточуйте вашу техніку так, щоб все було вірно і вам було легко. І так, ми з вами вже зрозуміли, що лікті мають бути прижаті. Я зараз вдягаю звичайна резинка, це може бути взагалі люба фітнес-резинка. Я її вдіваю на лікті. Ось. Можна попробувати пострибати без скакалки. Ось наша ідеальна техніка. І так, погнали. Це бігові стрибки, і зараз ми будемо розбирати техніку, як їх стрибати. Бігові стрибки, вони можуть бути повільні і можна їх робити дуже швидко. Насправді це як бігова доріжка. Ви можете бігти, ну, реально, скільки є у вас здоров'я. Це дуже енергозатратно. І так, що ми робимо далі? По-перше, з резинкою ви можете стрибати по пару хвилин в день, не потрібно з нею стрибати всі п'ятнадцять-двадцять хвилин, це щоб відчути, як воно має бути.
Перше, що ми робимо? Ми натурально біжимо, тому я раджу спочатку спробувати зробити біг на місці. Відчути, що ваше тіло розслаблене і ви біжите. Потім підключаємо скакалку, пробуємо одною рукою. Ось наш пульс. І одне торкання у нас виходить одна нога. Один, два, три, чотири. І пробуємо біжати натурально. Ось, плечі розслаблені, лікті прижаті. Відчуваємо. Це щоб відчути, як може бути наше розслаблене тіло. Ось. І ми зараз переходимо на бігові. І насправді ви можете зробити шість, вісім, десять бігових. Все залежить від вашої витривалості. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я зараз покажу розповсюджену помилку на бігових стрибках. Ось вона. Тобто у нас іде одне пересічення скакалки і замість однієї ноги, ось, дивіться, права, ліва, права, ліва. Ось, іде дві ноги. І люди не можуть розігнатись. Розумієте, тобто така техніка неправильна, тому важливо почати повільно і пропускати по одній нозі. І звертати увагу, щоб скакалка під час стрибка вона не ломалась у повітрі, щоб вона була натягнута. Ось. Задавати їй темп кистями. Відпочили. Саме головне, ще раз повторюю, я буду повторювати. Не заганяйте сильний кардіотемп. Завжди знаходьтесь в середньому пульсі. І саме головне, якщо ви можете зробити чотири стрибка, це вже круто. Вчіть цих чотири впевнено, потім далі збільшуйте на два. Хай це буде чотири, дванадцять, двадцять. І так, крок за кроком ви побачите, що у вас через певний час вже буде п'ятдесят бігових стрибків. Звертайте увагу на ваше відновлення після бігових стрибків, тому що бігові стрибки – це реально інтенсивне кардіо, тому відпочивайте двадцять-тридцять секунд між кожним сетом. І виходить так, що з кожним тренуванням ваше відновлення буде набагато швидше.
Під час фізичних навантажень ми втрачаємо воду, мінерали і вітаміни, необхідні для правильної роботи нашого організму. Порушення водно-сольового балансу призводить до втоми та зниження витривалості. Щоб підтримувати продуктивність під час фізичних навантажень, бренд спортивного харчування Вансітон створив Ізотонік ISO Power.
Завдяки збалансованому комплексу мінералів, вітамінів та вуглеводів, ізотонік ISO Power Вансітон допомагає відновлювати ресурси під час тренувань. Він покращує енергетичні процеси, додає сил та підвищує витривалість, допомагає втамувати спрагу, отримуючи задоволення.
Перед тим, як перейти на два-два, я хочу прояснити нашу ціль. Ми з вами стрибаємо базові стрибки і ми робимо з вами акцент на ноги. Тому що якщо у вас розвинена координація на ногах, то це говорить про те, що у вас вже є чудова кардіо витривалість і координація. Ось, і потім плавненько можна перейти вже наверх і робити різні трюки з руками. Все, що нам потрібно, нам потрібно перестрибнути п'ять і п'ять міліметрів скакалка. Високо стрибати не потрібно, економте енергію. От замітьте, як стрибають боксери. Вони стрибають дуже довго і дуже низько. І це наша ціль. Любий рух, який ви розпочинаєте, стрибайте спочатку просто без скакалки. Відчуйте, як працює ваше тіло, як працює координація, чи не сильно високо ви піднімаєте ногу. Ось. І потім далі ми можемо додати скакалочку в одній руці. Відчули впевненість, що ви знаєте цей рух, що ви хочете переходити на два-два. Окей, супер. Погнали. два-два, два, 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 два. Зробили раз вісім-десять. Відпочили. Слідуючий момент, який може бути, ви, коли стрибаєте з однією рукою, відчуття таке, що ви впевнені, що це так легко, так просто, зараз я це зроблю. Взагалі, це так просто. Але коли ви переходите, наприклад, на два-два, ви стрибаєте чотири-п'ять разів і ви заплутуєтесь. Пострибали трішки так, ага, окей, і вернулися назад знов з однією рукою. І вертаєтесь. Працюєте пару підходів з однією рукою і пару підходів з двома руками. Так, координація буде розвиватись набагато краще. І це стосується любого руху. І останній наш рух – це боксерський. Так, боксери зробили скакалку дуже-дуже відому. І потім був слідущий рух, це вже йде кросфіт. Але це вже техніка подвійних, яку ми будемо розбирати, може, колись на слідучому уроці. А зараз у нас боксерський. І так, давайте я спочатку покажу, що це. Ось. Насправді це маленькі стрибки. Вони дуже маленькі. Ось, і насправді, насправді, Техніка боксерських у більшості людей вона взагалі різна. Ось, а вже ж у боксерів вона the best. Ось, але ті, хто боксом не займається, ну, хтось стрибає в сторону, хтось стрибає там вперед, хтось... Але суть заключається в тому, щоб частину тіла переносити швидко з ноги на ногу. І боксерські є там вперед, шафл, назад, вбок, ну це вже йде слідуючий рівень координації. Але сьогодні ми з вами розберемо базові боксерські. Увага на ноги. Дивіться, що я роблю. Права, ліва торкнулася. Переношу ліву назад, права торкнулася. І щоб розібрати цей рух, я кладу скакалочку на пол. І дивіться, права. Ось це, це такий slow motion, щоб зрозуміти рух, що якби умовно у нас щось між ногами, нам це потрібно переступити. Ось, потім ми трішечки прискорюємось, потім ми можемо це перестрибнути, як в дитинстві, наприклад, ми це робили. Насправді це боксерські, але вони дуже широкі, вони дуже великі. Ось, тому запам'ятайте цей рух скакалкою. Ось. І потім можна без скакалки, можна скакалкою. Прискорились. Ось. Через деякий час відчули впевненість. Знов наш супер трюк впевненості, скакалка в одній руці. Ось. Ось і вам боксерські. Насправді боксерські, я би сказав, що це одна з найкорисніших вправ на скакалці. Чому? Тому що ми не нагружаємо наші ноги дуже сильно. Тому що під час бігових і під час два-два у нас іде сильне навантаження на опорно-рухливі апарати. А під час боксерських вони дуже швидко змінюються, акценти. І наша нагрузка, вона швидко розподіляється. Ось, тому боксерські – це кльова тема. Ось, коли відчули впевненість в одній руці, скакалка в двох руках, можете взяти резиночку. Ось, і стрибаємо боксерські. Давайте десять, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочили пару секунд і от такими от підходами працюєте. У нас екзамен. Нам треба комбінувати все те, що ми з вами відпрацювали. Саме перше, що ви можете зробити, це повсюду додати два-два. Одиночні два-два, бігові два-два, боксерські два-два. Наприклад, один, два, три, чотири, один, два, один, два, один, два, три, чотири, один, два, один, два, один, два, три, чотири, один, два, один, два.
Це перше, що must have. Друге, ви міксуєте одиночні і бігові. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Це дуже класне комбо. В ідеалі класно зробити все чотири підряд по чотири стрибка. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Це одне коло. Ви можете прострибати таких чотири кола. Я раджу стрибати по п'ятнадцять, максимум по двадцять хвилин в день, почати з одиночних, прострибати неділю, відчути впевненість, що ви знаєте, як ці одиночні працюють. Потім переходьте до бігових, міксуйте їх з одиночними. Потім, коли ви будете впевнені в бігових, ви потрішечки переходите на два-два або боксерські. І ви кожен стрибок міксуєте приблизно по чотири-п'ять хвилин. Я раджу стрибати на твердих і м'яких поверхнях. А саме краще це дитячий майданчик або, наприклад, спортзал, в якому є гумове покриття. На цьому ми завершуємо. Дякую, що провели час зі мною. Пишіть про свій досвід зі скакалкою в коментарях та діліться своїми враженнями від тренувань. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!